Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми злетіли в Combat Arena. А сьогодні в нас сьогодні, в принципі, повинно бути багато всього класного. В нас є а, багато кейсів, в нас є багато подарунків. Давно ми не заходили. В нас є ДБС-очка, так. Також у нас є ДБС. Бах! Все, плюс кіл. Бемк, все. Я радий, я дуже радий. Але я неправильно роблю. Але мені це не потрібно. Мені це не потрібно. Бенк. Добре. На. Kill. На. Kill. На. Kill. Ні, як не kill? Та як не kill? Вау. Вау. Та як не kill? Я не розумію, я не розумію. Я цього не розумію. Я не здатен цього зрозуміти. Так, бах, бах. Вау, дрон. Все, в нас дрон літає. На, вау. Мене винесли з А К М. Ну, в принципі, ми програли. Я це знав, в принципі, з самого початку. Я себе ще й сам виніс за гранатою. Ну, в принципі, на тридцять кілів. Ми провтикались, але я це, в принципі, знав, розумів. Ну, і, типу, знав, що це так буде, бо я, типу, зайшов в програючу команду по повній програмі. О, М дев'ятнадцять. Але мені така пушка, ну, не дуже треба. Блін, ну це класна пушка, там, всі ці приколи. Але мені треба якусь мощну, типу, мощне щось. Щось таке дуже мощне, що може затащити. Що тобі треба? Що тобі треба? Опа. Так, чек, опа. Вау. О, кінти я знайшов. Оу, я не можу туди накидувати. А я туди не можу накидувати і, можливо, в нас ось тут kill. Фух. Просто на секунду раніше я побачив це діло, я б програв. Я просто вже помер. Ну добре, ну добре. Давайте ось тут зайдемо. Давайте ось тут зайдемо. Воу, вау, вау, вау. Капець, ну все, давайте беремо А Р п'ятнадцять. А Р п'ятнадцять, чікс. Ні-ні-ні-ні-ні, блін, я помер. Я помер, кінти, я помер. Так. Туди, чікс. Так, вау, тут нікого, а мене винесли. А мене винесли, коротше. Мене дуже сильно винесли. Так. Ага, kill. Не треба на мене бикувати. Так. Виходимо. Бачимо. Kill. Одразу в нас kill. Так, там нікого.
Забираємо. А, капець. Капець, я не забрав kill. Я не забрав цей kill. Хоча в мене були усі мільйон. Всі мільйонні шанси. Просто мільйонні шанси. Бам, когось такого виграти. Просто я не знаю, як в мене це не вийшло. Не вийшло. Добре. Давайте на перезарядку. Так, тут нікого. Ага. Так, о, мене винесли все. Мені, в принципі, нема було що робити там. Ніяк в мене не було жодних шансів, жодних шансів. Я вам так скажу. Це трошки погано. Це навіть сильно погано. А, так, kill. Kill. Ага, ага. Так, чек. Давайте ось тут забираємо. А, блін, але я хоч встиг забрати. Але я хоч встиг забрати. Kill. Так, туди давайте закинемо, так? Так. Ага. Ага, ага. Все, стоїм, чекаємо. Ану, ану, давайте. Ану, лізьте сюди, кенти. Кенти, давайте. Де ви? Де ви, кенти? Кенти. Опа. Все, кент, тобі капець. Тобі капець. Оу, а мені також капець, знаєте? А мені так само капець. Охо-хо-хо-хо, окей. М, в принципі, давайте далі. Угу. Кенти, ми виграємо. Кенти, ми виграємо. Ми виграємо, блін. Ви серйозно? Ми виграємо? Вау. Так. Капець, все. Мені капець. Мені капець. Так. Ану, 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 ану. Де тут хто лазить? Хто де ходить тут? Kill ікс два, ікс три. ікс три не буде, triple kill а не буде. А, але буде хоч. Е, о, все. Один патрон. Один, просто один. Єдиний. Мені не. Мені а, ще трошки б і не вистачило. Але ми витягли, але ми за це ми витягли це. Все діло так. Добре. Фуф. Дуже складна катка, дуже потна. Але ми хоч виграємо тепер на шість кілів. Вау. Ага, ага. Чек, чек. Нема нікого ніде. Так. Kill, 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 kill. Все, чек, чек. Ага.
Все, живем. Ми живем. Ми живем, кінти. Кінти, ми живем. Kill. Ага. Ага. Ну, давайте, треба настрілювати. Треба настрілювати, кінти. Треба реально по них усіх настрілювати. Kill. Kill. Що далі? Чек. Добре. О, kill. Все. Давай, йди гуляй. Так, чек-чек. Нема нікого. Добре. Так. О, все, мене винесли. Мене, на жаль, винесли. Але, кінти, я вам так скажу, що я думаю, я, ну, типу, нормально пограв до цієї смерті, типу. Ми нормально затягли. Так. А ну, а ну, хто тут? Kill, kill. Все, так, забираємо. Забираємо. Так, ага. Давайте туди закинемо. Може kill буде, може буде kill, але я сумніваюся. О, все, мене винесли. Мене винесли, чекаємо, де хто бігає. І полетіли дрони мене кидають, та? Ось ось сюди треба пролетіти. Ось тут стояти і чекати. Будемо стояти, чекати. Воу, мене лаги. Мене лаги, мене виносять. А в нас трошки часу залишилось. Зовсім трошки, реально трошечки часу. Так. Та блін, давай, kill. Kill, kill. Давайте сюди кудись. А. Але нормас, два кіли також норм. Два кіли ми затягли, хоч щось. Хоч щось. Ауч, я сам себе кільнув. Ну добре, ну добре. Хоча нічого гарного тут немає, а, і доброго так само. Але я хочу цього челіка винести. Але я ось цього челіка дуже хочу винести. І, можливо, в мене навіть це вийде. Хоча мало в мене є шансів. Ага. Так. Добре, мені тут не дуже подобається сильно. Тому давайте сюди ми залазимо. Ага. І що тут? Так, виходимо. Ага. Асіст. Класно. Класнючо. Так. Kill. Так, тут ми пробігаємо. Опа. Капець. Все, ем пе п'ять, ем пе п'ять. Капу, так. Я не знаю, куди закинув гранату. Ого, мене чуть не кільнуло, вау. До речі, ми в два рази, прикиньте, вони не можуть, типу, швидко так зібрати е, кіли. Вони, типу, не встигають цього робити. Вони не, вс- не встигають брати наші таги. Прикольно. Це дуже класно, це дуже кльово. Це дуже кльово. А ми, типу, весь час їх тащимо, ми весь час їх, типу, затаскуємо.
Так, kill. Кайф. Вау, кайф. Вау, кайф. Реально повний кайф. Повний кайф. Ось в цьому. Так, все, хедшоти там всякі, хедшоти, давай. Kill. Ага. Хто тут? Що тут? Так, давайте чекнем. Ага. Kill, kill, все. ікс два, норм. Так, ми собираємо, ми збираємо. Так, kill, kill. Ага, блін, вони з двох сторін мене зажали. Тут же назбирають вони кілів. А, але окей. О, ще один kill я зробив. Ну, я хоч кіляю їх нормально. Типу, я їх нормально кіляю, ауч. Тут же не так кльово. Тут же не так все е, райдужно. Але добре, але добре, так. Хто тут по мені накидує? Ага. Все, давайте. Залітаємо. Ага. Так, чек. Мінус. Так, я по, по ньому понастрілював. Так, вау. Чому мені так не забрали? Все, дали. Дали мені так. Ось тут. Блін. А, все, victory, кенти, ніфіга собі. Прикиньте, ми вже виграли. Нормас. Нормас. Мені подобається. Тому полетіли в Kill Confirmed. Хоч би не Free Full L, хоч би ні. Так, блін, все одно в то граємо. О, ем пе сім. Оце вже наші справи, кенти. Не те, що мої всякі ар п'ятнадцять всякі. А ем пе сім це все-таки пушка. ем пе сім це пукалка. Така мощна, знаєте. Ну, хоча б щось та в нас є. Хоча б щось та в нас є kill. Опа, класно. Кльово. Ах, блін. А у мене асіст. Кльово. Так, kill. Ага. Давай. Ага. Це чем, е, чемпіон. Так. А, давайте чекаємо. Нікого немає. Нікого немає. Kill. Добивання. Добивання. Ми в когось закр... вкрали kill а, і дали комусь місце. І дали комусь місце. Так, тут нікого нема. Окрім ось цього челіка. Мінус. Все, kill. Треба обов'язково сюди бігати чекати, щоб не було ось таких а, недорозумінь, так би мовити. Бо ми можемо і не порозумітися з деякими мощними челіксами.
Ось такими, наприклад, який зараз е, позаду мене. Ого, хаммер, все, кінти. Всім габелла. Всім габелла. Я вам обіцяю, поки я тримав цю позицію, ну, типу, було е, хоч лайтовенько, хоч light. О, все, фуф. Прикиньте, як повезло. Як же повезло сильно, як же сильно повезло реально, що м, Хаммера винесли звідти. Бо якщо б він стояв на тій позиції весь час, то, типу, всім було б ГГ. Він би просто забирав усі е, кіли світу. Усі кіли світу. Так, мінус один. Ага. Добре. Добре. Добре, добре, добре. Kill. О, все, kill, kill, kill. ем пе сім level up. Фуф. Фуф, kill, kill. Кінти, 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 все. Ну, ось тут я вже догрався. Ось тут я вже догрався, але. Блін, в мене вже дрон є. Прикиньте, в мене вже є дрон. Вау. Це я розумію, так. Так, давайте ось тут. А, так. Чел. Добре, пропустимо того челікса. Ось тут ми повинні політати і знайти якусь жирну мішень, знаєте? Реально жирну якусь. Ось тут, наприклад, kill. Ага. Так. Ось тут я щось думаю. Ось сюди, наприклад. Kill, kill. Ага. Так, ось сюди, я думаю, скинуть. Kill, все. ікс два kill, я думаю, там було. А, так. Kill. Ага. Все, мені капець. Мені тут капець було одразу. В принципі, як я пішов а, з позиції. Так. Так, ага. Вау, все. Фу, кінти, прикиньте. Якщо б я не закинув ту бомбу, точніше ту гранату, то було б капець мені. То було б мені капець. А я прям снайпер. А я прям снайпер, я вам так скажу. Бо, ну, ну мощно, мощно. Kill, все. Вау, все, мені, на мене хтось пригнув там звідкись. А, не знаю, навіщо. Типу, ну навіщо? Просто навіщо, правильно. Просте, звичайне питання навіщо? Навіщо він сюди поліз до мене? Просто навіщо? Вау, АКМ. АКМ, тому давайте туди ми закидаємо гранату. Ось тут ми виходимо, добиваємо, не добиваємо, бо мене виносять, е, так би мовити, на за ем пе сім. А, ну добре. Добре.
Kill. Вау, капець. Але, але, настільки б вся ситуація була погана, типу, ну настільки вона погана, типу, ну я все одно перше місце, я все одно перше місце, як би я, типу, ото, ну, типу, не бився, не помирав, я все одно забираю перше місце. Я не знаю як, типу, як я його тримаю просто, але мені подобається. Але мені реально подобається. Давайте туди закидаємо. Kill. Все. Не треба бігати там. Так. Блін. Все, мені капець. Мені капець сто відсотків. Ні, не сто. Ще не сто. сто. В нього було Д Б С. В нього був Д Б С. Так, чек. Нікого тут нема, та ніхто не бігає. А, ось тут на мене хтось лізе. Лізе, лізе, лізе. Ага. Ем Пе ікс. Ем Пе ікс. Добре. Kill. Ні. Та як так? Як не kill? Так. Чоус kill, норм. Ну, хоча б, хоча б так, хоча б так, реально. Блін. Не виносю. Я не встигаю їх виносити. Хоча в мене достатньо гарна позиція, реально. Достатньо гарна, гарнюнечка, так би мовити, але знов цей ем пе ікс прям бісить мене, прям бісить, прям чесно слово бісить. Та давай, все, kill, вау! ем пе сім. Добре, давайте візьмемо аерочку. Аерочку підемо, е, захопимо ось цю е, нашу позицію. Kill. Все. Класно. Ось тут ми просто станемо та і будемо настрілювати. В мене та є все одно перша, типу, можна сказати, нормальна пушка. Kill. Так, все. І все, кінти. І все. Я тепер снайпер. Я тепер а, кваліфікований снайпер був. Був, доки мене не винесли. Доки мене не винесли. Добре. Добре. Так. Ага, нікого нема. Нікого нема, от блін. От блін. Kill. Все. Затащили, затащили, kill. Затащив. Затащив, коротше, kill я. Kill я затащив. Цього челіка нічого не вчить життю. А, так. Окей, давайте вийдемо, чекнемо. Ага, тут його винесли хтось. Хтось його вже добив. Але я не знаю хто. Kill. Все, в мене п'ятнадцятий level. Норм. Вау. Капець. Капець. О, в мене з двох сторін. Мене просто з двох сторін. Так, сподіваюся, я когось кільну там. То як я кільнув когось, прикиньте, я ще й кільнув когось. А, ще й ось тут намагаюсь. Kill. С, мощно.
Блін, мені залишилось три хвилини. Просто три хвилини. Kill, kill. А, просто ось тако кіляти усіх три хвилини просто. Просто три хвилини. А, але я не можу цього робити, бо, ну, типу, мощні. Мощні челіки заїхали. Типу, вони занадто для мене мощні, ще й позаду весь час хтось виносить. Ну, типу, капець, просто капець. Так. О, мені капець. Все, мене винесли. О, а де я? О. Прикольно, я десь заліз. Не знаю, навіщо? Все, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Так. Давайте, давайте, давайте. Вау, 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 вау. Блін, краще б я зі снайперкою ходив, краще б я зі снайперкою ходив. Не kill, не kill? Я тебе не виніс, чел. Та ти шо, ти кіборг чи шо? Це, мабуть, кіборг. Це кіборг. Та, це був кіборг. Добре. Ага. Що, де? Хто по мені накидає? Так. Вау, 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 вау. Ну тут вже зрозуміло, все, кінти, друге місце. Все, кінти, друге місце, капець. Мене забрали. Мене забрали моє улюблене перше місце. Все, капут, капут мені. Ага, ще й літак тепер почав накидувати, а ще й дуже, знаєте, так знатно. Все, кінти. Я ще одного кільнув, але я на вісім кілів програв, бо цей Кай, він, типу, заюзав літачок в кінці, мені не вистачило на нього п'ять кілів чи щось таке. Ну, типу, і на цьому ми злились катку, просто провтикали катку на трьох хвилинах. Я не знаю як. Мені боляче дуже сильно, бо, ну, типу, як? Ну, як можна було провтикатись? Е, за цю, типу, гіперпогану поразку я вас попрошу підписатися на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі до ролика, поставити лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Ну і дякую вам. Але кінти ми ще не закінчили, звісно. Ми тільки виходимо, ми тільки виходимо, накидаємо по цьому челіку. Ага, блін. Не встиг я закинути гранату, як мене винесли хтось. Хто мене виніс? Закидаємо туди гранату, бо... Опа. Нікого там. Ти дуже... Ні, як? Як? Ну як? Ну блін. Ну як він це робить, я не знаю. Я не знаю, як він це робить. Але, але, але я знаю, що в мене точно проблема. Ось ось такі, наприклад, так? М, ну добре.
Блін, в мене один кіл. У мене тільки один кіл. Це капець, це капець. Все, беремо М П сім. До речі, там кастомізація ніби була. Так. У, у мене снайперський приціл тепер є, дивіться, чікс. І все. І все, кенти. Мощний я кент тепер. Я тепер мощний чел. Тому хай мене бояться. Хай мене бояться. Хай мене бояться. М, Ну, а в принципі, зараз можна і закінчувати, та, я думаю. Я думаю, що так, бо, ну, типу, вже довженько, довженько. А, тому ну, дякую вам за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Ну і велике вам дякую за те, що ви е, дивитесь м, і підтримуєте. Дякую вам.